Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина. Ви у моєму садочку у Харківській області. Отримала репортажі зі свого саду і жахнулась. Все ж таки 2 рочки без мене це забагато. Рослинки якісь такі всі стали рихлі, розвалені, одна на одну залізає на голову одна одній. Ви знаєте, я полюбляю садочок з плотними посадками, так він і задумувався, але ж я люблю, коли вони пліч-опліч, а не проростають одна в одну, заважають, і все це ще з бур'янцями, з камахами <laughs> приправлено. Жах, ну треба мені вже їхати щось робити. Щавлія, ось ця декоративна така з червоними прожилочками, насіялася всюди. Мала тільки один кущик, а зараз все воно позаростало всюди проміж рослинками. Як то можливо, до так, ну не знаю. Снить варігатна, як я не придала значення, підсадила. Ну, я ж то думала, що буду поруч, буду контролювати, а зараз вона пішла і шурує там, що хоче, то і робить. Лізе скрізь. Жимолость, бачите, як похилилася моя бідняжечка, потребує опори. От ирис. Ирис – це потужна така рослинка і пружна. Бачите, він стоїть отак догори, гарний. Астільба. Ось хто стабільний. Бачите, їй хоч би що, вона квітне так гарно, так рясно. Так що рослиночка така гарна. Донечка моя, помічниця, золоце моє, намагалась зробити, що могла, повитягувала бур'янці.
Вся клумба в якомусь тому декоративному чи буряку, чи що воно там. Воно там все залишилося ще, бо я не можу то все вирвати. Він усюди, то жах. Ну, вже краще виглядає, бо я повиривала всі бур'яни, які я могла знайти. І воно вже якось гарніше.
Але є рослини, котрі завжди гарні, навіть в таких умовах. Деякі сорти хоста, це Gypsy Rose, Autumn Frost, злаки гарно подобаються мені, малині і хаконехлоя, яка яскрава, соковита. Вже називала вам астільбу, це інший сорт, більш такий яскраво-малиновий. Теж стабільна рослиночка, показує себе найкращим образом. Морозник, листя має таке соковите, цупкеньке, бачите, квіт він і насіння заложив, тож може бути самосів, подивимось в наступному році. Знов таки астільба, кочедижнік, чудовий, чудовий. І колір, і форма, все тримає, красень, п'ятірочка йому, навіть із плюсом. В цьому місці дуже стартанула бузина аурея, така розсеченолісна, дуже вона гарна, декоративна, гарнюча. Але ж я так і задумувала, вона тут під парканом створює таку ширмочку. Тож це так по плану все тут іде. Приїду просто трошечки і там підрівняю, якусь стрижечку зроблю. Бересклет. Оцей хитрюган, поки ніхто за ним не дивиться, він шпуранув ото нишпорити там по кущерям, робить, що хоче, лазить куди хоче. Ну, такий хуліганьо <laughs> вийшов з нього без нагляду. Ну нічого, приїду, підріжу, зачеренкую, буде матеріал для черенкування. Хости. Є такі хости, знаєте, з плотним листочком, їх не чіпають слимаки. Ось це Катерина у мене тут, Абіка Дрінкінгорд, Бразер Стефан. Якось поки що, ось кінець червня, і вони причудово себе показали. Ця знов дала зелену поділку, це Independence хоста, вже вона давала зелене. І знов, ну нічого, я приїду, відділю. Приготувався на квіткування похороплідник, дуже яскраво, цікаво.
Гарнесеньке поруч дерен пестролисний. Ну, він дуже-дуже любить стригтися. Мене нема, ну що ж, трошки почекає. Трояндочка жовта, не люблю троянди, але це в мене, бачите, яка антени в космос <laughs> запустила. Щось приймає, якийсь сигнал. Молочай, оцей красень, цей сорт просто розкішний. Ну, чудовий, причудовий, гарнесенький. І осока ось ця з таким тонесеньким листячком, птиценожкова, теж гарнюня. Ну, в улюбленицях вона. Хоста стілета, півонія деревоподібна, квітла. Квіточки я не бачила, але чоловік мені показував, що вони такі світло-рожеві, а зараз насіння заклала. Модрина. Полюбляю страшенно модрини, бо вони такі пластичні, з них можна робити все, що завгодно. Коніка моя болява, донечка не заглянула туди всередину, вона вже 2 рочки у мене хворіє на щитовку. Але, бачите, щитовка та щитовкою, а вигляд має зелененький. Піхта Blue Emperor. Ялівець, гвоздичка по бордюру і хосточка Dragonfly, Lakeside Dragonfly. Японський бересклет і східна ялиночка з жовтими приростами. Зростає не на своєму місці, але рухати я вже її боюсь, вона така величенька, ну ще подумаю. Подумаю над цим, як приїду. Туєчка з матлик дуже-дуже повільно зростає, малесенькі такі приростики в неї, а сама вона причудова. Мульчую її там плющик, а це у нас хосточка Paradise Island, Eye-Catcher, Orange Marmalade, такий вже кущик гарнесенький, азалія квітла помаранчевим, а під азалією Rainbow's End хосточка. Вейгела карикатура затемна їй тут, треба її кудись пересаджувати на більш сонячне місце, вона там себе проявить краще. А це втрата моя.
Туя Теді. Ну, не буду більше купувати, якась вона така проблемна, не хочу мати з цим справи. Ото, що залишиться в садочку, що витримає такі випробування, то і буде далі йти зі мною по життю. Дай Боже, щоб скоріше була перемога, мир, ото найголовніше.
Не знаю, виключила. Папа, я там оставила
А далі вже розберемось зі своїми рослинками.
тачку лопату. Ну, там еще оставила.
Стефанандра тут теж завелика, потребує стрижечки. Сосна Варелла, трошки так розвалився мій шарик, вона така більш кулькою, а зараз дивлюсь така. Триколор очіток. Я взагалі не давала йому квітнути, коли була поруч, а зараз мене нема. Так він як дав, я <laughs> юху, думаю, от зараз я вільний, проявлю себе, нарешті можу проквітнути во всю свою мощь, во всю свою силу. Тож він відривається. Горець споріднений, теж одна із самих стабільних рослиночок в садочку, дуже гарна, подобається, буду розсаджувати побільше. Ялівець Yellow Star, і тут, бачите, ще один очіток проквітає, і там бджілочки копошаться. Сад не оброблений нічим в мене ніколи, і вони існують собі, живуть на своє задоволення. Ялинка інверса, треба було б їй це підняти, цей пагон, підв'язати. Ну, нічого, зробимо. Бірючина, ось така яскрава варігатність, жовта така, дуже мені подобається і теж, як бачите, стабільна. Сонячне місце, без поливу. Лапчатка, квіткування жовтенька, в тему з бірючиною, так, гармонічно. Ось така композиція тут вийшла з Вероніки і лілії. Ну, я створила це якось так не спеціально, підсадила, а зараз дивлюсь, так це гармонічно виглядає, рожевий колір з цим фіолетовим, таке поєднання приємне. Тут теж бджілки куштують, ласують, пірують. Це скарб мій, кунінгамі ланцетоподібна.
Рідко в кого є ця рослинка. Ялинка пумілія. Ми звикли до пумілія сосни, а це така подушечка, ялиночка пумілія. Бересклет потроху наростає. Каріоптеріс, забагато знов-таки тіні і барбарисику забагато тіні, все це треба буде чи якось пересувати їх, ну, не знаю, ну, вони тут себе не можуть проявити, маловато їм сонечка. Частець квітує. І осока пальмолисна. Гарний у мене такий сорт, соковитий, мені подобається. На колосочках вся зараз. Сонячне коло в мене з кам'яними трояндочками. І трояндочки пішли на квітування.
Не знаю.
Позакладали, бачите, такі от дрібні квіточки тендітні, гарні. Дві кулечки. Одна кулечка – це молочай миртолисний, а друга кулечка – це ялина Вальдбрун. Ну, бачите, колір вони одна одній підтримують, такий трошки сизо-блакитний, доповнюють одна одну. Ось ця із улюблених, самих гарних, прекрасних туй. Це туя східна аурея, має такий колір яскравий, яскравий. Вілтоні, ялівець, звішується з опорної стіночки. Стефанандру я вже придумала, куди її пересаджу, треба тільки до саду добратись. Піхта отака блакитна, благородна, ауреа має назву. Нарешті вона вирішила, хто ж у неї буде центральним провідником. Ось він уже гарно так пішов у рост. Хрен тут, на що він треба видрати буде. І хвощ японський, дякувати Богу, посадила хоч цей в ограничителі, то нікуди не полізе. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже. До побачення!